Одразу після оргазму наші відчуття загострюються, і пестощі, які до цього оргазму довели, можуть вже не приносити жодного задоволення, а тільки навпаки викликати лоскіт, неприємності чи біль. І це причина, з якої більшість з нас вважає, що не здатна досягнути мультиоргазмів. Після першого оргазму нам потрібно змінювати нашу стимуляцію, щоб вона продовжувала бути приємною. В цьому відео про це і поговоримо, про природу мультиоргазмів, як вони влаштовані та що тобі можна зробити, щоб, можливо, отримати декілька для себе. Одразу відмічу, що мультиоргазми – це більше про жіночу природу. Звісно, не всі жінки можуть їх мати, лише сорок сім відсотків, та мультиоргазмуючих чоловіків значно менше. А мене звати Володимир, я сексолог. Ми починаємо. Нагадую про важливу умову споживання будь-якої інформації про секс. Що б я не казав, у тебе персонально може бути інакше чи прям протилежно, і це нормально, ми ну дуже різні. Моє відео має наукове підґрунтя і доведені факти, але це не значить, що ти маєш сприймати всі мої слова як підходящі для тебе. Рекомендую послухати, спробувати та адаптувати мої слова під твій персональний спосіб задоволення. Як влаштовані мультиоргазми? Уявімо, що ми вже розібрались з першим оргазмом. Можливо, це зайняло багато часу, але зараз ми знаємо, що, наприклад, починаючи з рухів вверх-вниз по всій вульві, а потім перейшовши до активної стимуляції клітора, ми кінчаємо. І ось оргазм стався. Ми хочемо ще, але чогось той самий сценарій абсолютно не працює. Чому? Ну, по-перше, одразу після оргазму ми дуже часто маємо надчутливі нервові закінчення, і будь-яка стимуляція буде неприємною. Торкатись клітора в такі моменти може бути особливо небезпечно, ну і варто трошки почекати та й насолодитись моментом. По-друге, коли надчутливість спадає, то ми не повертаємось до того самого стану, що ми мали перед оргазмом. Ні, це скоріше відчуття того, що ми опинились в новому тілі. Йому подобаються інші пестощі, інша інтенсивність, сила, швидкість, місця.
Змінитись може буквально все, і треба досліджувати себе наново. А зараз давай детальніше поговоримо про ці два пункти. Після оргазму у більшості жінок та й чоловіків потрібен час для перезавантаження. Воно відбувається в діапазоні десяти-шістдесяти секунд. І в цей час наша стимуляція має бути, по-перше, не кліторальною, по-друге, більш розслабленою та роззосередженою, а не інтенсивною та точною. І по-третє, значно більш ніжною. Можна в цей момент неначе відмотати час назад та повернутися до стимуляцій, які нам були приємні на самому початку сексуальної взаємодії, які, як правило, виключають взаємодію з головкою клітору. Ми можемо пестити груди, стегна, ніжно водити пальцями вверх-вниз по статевим губам, або, наприклад, притиснути свою долоню до всієї площини вульви з мінімальним натиском і перестати нею рухати. Все це дозволить нам перезавантажитись без зайвого тиску і ніжно підійти до етапу, в якому ми неначе опиняємось в новому тілі. Тож нечутливість спала, і ми дійшли до моменту, коли можна починати другий захід і отримувати другий оргазм. Як конкретно це зробити? <laughs> Які такі техніки існують, щоб це було можливим? Насправді це не дуже важко, ми можемо використовувати ті самі способи стимуляції, які провели нас і до першого оргазму, але трошки їх змінивши. Можна додати непряму стимуляцію. Дивись відео про нашарування, тут зараз буде посилання. Можна рухатись повільніше та обережніше, можна зменшити тиск і можна рідше доторкатися до відкритої головки клітора. Одним словом, стимуляція має стати ніжнішою. Наприклад, до першого оргазму нас довели кругові рухи навколо оголеної головки клітора, а для другого оргазму цього занадто. Тому ми робимо коло ширшим, більше концентруючись на каптурику і лише час від часу повертаючись до головки. Тобто в цій ситуації ми додали непряму стимуляцію та уникали головки клітора. А в результаті стимуляція стала ніжнішою і другий оргазм зміг з'явитись на горизонті. Або інший приклад. До оргазму нас довели рухи вниз, вверх по вульві, від каптурика до входу в піхви. Ми можемо робити те саме, але сповільнившись і зменшивши тиск. І цього може бути достатньо, щоб дійти до другого оргазму.
Так, іноді цього може бути недостатньо. І тоді дійсно треба змінити спосіб стимуляції. І це трошки важче. Та основна суть неймовірно проста. Для досягнення другого оргазму нам треба бути повільнішими, ніжнішими та спокійнішими, але аж ніяк не навпаки. Зараз ми перейдемо до миттєвих мультиоргазмів, а перед цим, будь ласка, постав вподобайку, підпишись на канал та розкажи в коментарях, що тобі було найцікавішим почути у цьому відео. Це важливо як для мене, так і для YouTube. Тоді він буде розуміти, що це відео дійсно цікаве, і покаже його більшій кількості людей, які його, може, навіть потребують. Перший варіант миттєвого мультиоргазму підходить приблизно кожній сьомій жінці. Ці жінки не відчувають надчутливості після першого оргазму і можуть продовжувати рівно таку саму стимуляцію, щоб дуже швидко досягнути наступного. Якщо ти така жінка, то майже напевно ти вже знаєш про цю свою особливість, і тоді для твого оргазму тобі не дуже потрібна попередня частина відео. Просто знай, що ми тобі заздримо. Та все ж є варіант миттєвого другого оргазму, навіть якщо ми маємо надчутливість. В цьому випадку одразу після оргазму можна спробувати перейти до швидкої, але ну дуже вже непрямої стимуляції клітора. Наприклад, можна затиснути великі статеві губи в руках, зробивши такий собі сендвіч, і почати ним швидко рухати та або ніжно стискати. В цей момент клітор може бути достатньо чутливим, щоб добре відчувати таку далеку стимуляцію, і вона викличе в нього приємні відчуття, а не біль. Цей спосіб дозволить кінчити повторно невеликій групі жінок. І, як завжди, на солоденькі у нас рекомендації. Перше. Мультиоргазми не для всіх. Це нормально, якщо ти чи твоя партнерша не можуть його отримати. Не треба тиснути і примушувати. Це може бути неприємно та навіть травмуюче. Будь-які експерименти мають бути в задоволення, а не тому, що так треба. Друге. Ділись своїми відкриттями. Найчастіше жінки відкривають свій шлях до мультиоргазму під час самостійної мастурбації. А це те, чим точно варто поділитись з партнером.
три. Шляхів до мультиоргазму багато. Може бути так, що все, що я розказав у цьому відео для тебе, ну, не працює. І це нормально. Експериментуй і шукай свій особливий шлях. чотири. Я ще раз наголошу, що занадто інтенсивна стимуляція після першого оргазму рідко доводить до другого. Краще зробити менше, ніж більше. І останнє. Досить часто після першого оргазму ми модифікуємо свої пестощі, а потім досить швидко повертаємось до старих рухів, які робили до нього. І це вже не дає бажаний результат. Тож тут не завадить трошки самоконтролю. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для тебе дійсно корисним. Ти можеш підтримати канал і дізнатись багато цікавого, купивши мою книжку «Секс це ок». Один з настільних курсів по самопізнанню або просто підтримати наш канал донатом на картку Monobank. Дуже приємно насправді бачити твій внесок у розвиток нашої творчості. Також можеш підписатись на наші соцмережі, ну, власне, всі посилання на все, що я казав, є в описі. Та найголовніше, як завжди, це лайк, підписка та коментар від семи слів. Немає жодної підтримки, яку б ми цінували більше за ці маленькі безкоштовні дії. Гарного тобі дня, чудового сексу і до зустрічі у новому сезоні.